Добре. Пан Грубський в залі перебуває. Василь Васильович, добрий день. Чуєте нас, бачите?
Доброго дня, чую, бачу.
Добре. Так, пан прокурор перебуває в залі. Значить, надійшло зранку повідомлення від пана Кримчака. Марія, будь ласка, там зачитай текст його повідомлення. Ну, на телефон там надійшло воно. Одне було?
Потяг запізнюється вже на 3 години, відсутня напруга і сталася поломка. Кримчак мав прибути вчасно на засідання на 9 годину, але хвилюється за те, що буде ще в дорозі, не буде зв'язку. Надасть пізніше документи, електронний квиток, що перебував у потязі. Власне, все.
Ну, власне, все. Тобто людина їхала, їхала і не доїхала, скажімо так.
І запит до Укрзалізниці, щоб підтвердили, що сталося з потягом.
Звичайно. Ні, ну це зараз стала ситуація, на жаль. Я сам в таку втрапив. Ну, Леонід Романівна, а ви вже, я бачу, входите до зали. Давайте так тоді. Ну, в смысле, до приміщення бачу по фону, що вона вже входить до приміщення ВАКСа.
Телевизионное шоу.
Прошу?
Телевизионное шоу.
О, якраз.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Сідайте, будь ласка, телефон вже можна вимикати, звісно. Дивіться, ну, звісно, я не буду навіть ставити тут питання, ну, що зрозуміло, що без пана Кримчака провести це засідання неможливо. Чи він потім, як прибуде, хай там зайде там на вокзалі, там в касі видають довідку про запізнення поїздів, я знаю просто. Він же таке робив колись в 22-му році.
Це я робила.
От, і просто хай обов'язково про це потурбується і, ну, і долучить. От. Ну а як там він буде в снігах і в тих морозах, то вже це ж не від нас залежить. Зрозуміло? Так, дата в нас є ж наступна чи немає?
Ну, давайте підуточнимося.
Зараз я подивлюся по своєму графіку. Марія, нагадай, будь ласка, у нас, по-моєму, там. 30-го, власне.
На 9.
Да, 30 січня на 9 годину. Ну, я сподіваюся, що пан Кримчак уже точно буде в місті Києві, тобто вже там десь не буде в снігах застрягати і тому подібне.
Ну, принаймні, якщо б він знав, він просто всю ніч мені писав, що в них затримка і все таке інше.
А 30-го на 9, да?
Так.
Так, на 9 годину.
І він казав, що якщо б він знав, ну, то хоча б не їхав, типу, б залишився, щоб вийти на ВКЗ.
Ну, це було
Однак він чогось думав, що доїде.
Ну, якщо він, я не знаю, де він там, він, напевно, цей, на Закарпатті, да?
Ні, він був відряджені за кордоном.
Ага.
І він їде зараз.
А нас ніхто не шле за кордон, їй-богу, от якось несправедливо, не знаю. Ну, гаразд, добре. Якщо він раптом не зможе прибути фізично до Києва з якихось причин, то хай виходить на ВКЗ однозначно, зрозуміло?
Добре.